Сьогодні комунальники водоканалізаційного господарства «Ічень» Ічнянської міської ради отримали нове сучасне обладнання для аналізу якості води від представництва ЮНІСЕФ в Україні та ТОВ БМС «Техно». Завдяки оновленим технологіям лабораторія комунального підприємства зможе ще точніше контролювати якість води, зокрема ключові показники, та реагувати на актуальні виклики. За підтримки міжнародних організацій ми спільно робимо важливу справу – забезпечуємо мешканців громади доступом до якісної та безпечної води.
Сьогодні, 3 грудня, ми отримали від нашого спонсора товариства БМС Техно, котрим керує Шевченко Тарас Григорович, який є представником дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в особі заступника голови представництва дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні Джона Маркса. Получили обладнання для нашої лабораторії, яке буде забезпечено всім тим необхідним, яке должно бути для проведення аналізів води, яка є у нас на сьогоднішній день питна, і до якої відношення должно бути на самому високому рівні.
Ми отримали новітню систему очищення питної води до дистильованої води. Ось один, другий. На сьогоднішній день у лабораторії є звичайний дистилятор. Давайте ось на нього подивимося, який він є. Він уже зовсім віджив своє, але він уже зовсім не працює так би, якби належним чином. Отримали систему спектрофотометр, який дозволить більш точно визначати у воді нітрати, нітрити, сульфати, дуже багато показників. Ми дуже задоволені. Дякуємо.